Чи знали ви, що у цьогорічній новій частині Saints Row можна знайти надувні манекени ковбоїв-пердунів? Я навіть не жартую. Як бачите, це і справді такий собі невеличкий табір привал мандрівників, але мандрівників не справжніх, все це надувні манекени, їх тут семеро, і псують повітря вони не просто так. Причиною цьому є ціла купа консервованих бобів, які їдять ці ковбої. Але насправді перед нами смішна великодка, яка є пародією на сцену зі старого фільму «Блискучі сідла» Blazing Saddles 74-го року, де вже справжні, а не надувні ковбої поїдають боби з точно таким же звуковим супроводом. Вітаю, друзі! У мікрофону з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я виходжу до вас без привітання на камеру. На жаль, на тому тижні трошки застудився, тому все ще одужую. Але, як ви вже здогадались, сьогодні у нас випуск по Saints Row 2022, бо на щось більш розумово затратне у мене через застуду просто не вистачило енергії розуму, вибачте. Про саму гру я занадто довго говорити не стану, певно, можна обмежитись словами «стало гірше», бо, як на мене, так і є. Це все ще той самий божевільний Saints Row, але при цьому гра занадто сильно намагається бути всім і одразу, тому саме через це у неї не виходить абсолютно нічого. Візуально симпатично, є багато добрих великодок, але при цьому порожньо, нудно і зовсім не тримає увагу. От вам мій міні-огляд цієї гри. Тому давайте краще я прийду до найцікавішого. Це приблизно 25 найкращих секретів та великодок у грі Saints Row. Я розділив це відео на підгрупи, вірніше всі секрети у грі. Це великодки з посиланнями на фільми, на інші відеоігри і просто різні цікаві та незвичайні знахідки. І почну з кіно. Для початку пропоную навідатись до віддаленого невеличкого острівця, що знаходиться в самому низу ігрової карти. Там на нас чекають одразу дві добренні знахідки. Не дивлячись на те, що на острові і так знаходяться люди, вони відпочивають тут з наметами, готують їжу на відкритому вогні. Перше, що дійсно привертає вашу увагу, буде дивний спів, який приведе вас до ще більш дивного створіння, з якого і лунає цей спів.
The old gray mare just ain't what she used to be, ain't what she used to be, ain't what she used to be. The old gray mare, she ain't what she used to be many years ago.
Це кущ. Репертуар у нього немаленький, маю сказати, і хоча голосом і слухом природа його не нагородила, ентузіазму у нього точно достатньо. Можливо, тому що співає він не просто так, а для своєї такої ж незвичайної аудиторії. Перед кущем стоять троє надувних манекенів, і як дехто з вас вже міг здогадатись, все це доволі непогане посилання на класичну комедію 86-го року «Троє Амігос», де була дуже схожа сцена зі співучим кущем.
Coming round the mountain, she'll be coming round the mountain when she comes. She'll be riding six white horses when she comes. She'll be riding six White horses when she comes.
На цьому ж острові, буквально в кількох метрах від куща, буде ще одна цікава знахідка. Вона вже куди менш помітна, особливо коли поряд усю увагу на себе забирає співучий кущ, і все ж тут можна помітити каналізаційний люк, навколо якого хтось намалював чотирьох маленьких черепашок. Звичайно, не простих черепах, на мордочках у них видно кольорові пов'язки, а навколо каналізації можна також помітити калюжі розлитого мутагену, а значить, це може тільки одне: перед нами ті самі черепашки-ніндзя. Далі подорож заносить нас у нижній лівий край ігрової карти, де посеред пустелі місцеві будівельники якраз працюють над продовженням дороги, роблять невеличку переправу або робили, бо на перший погляд робота тут щось не йде. Причиною, скоріш за все, є той факт, що замість працівників Saints Row Автодор на будівництві сидять два надувні манекени. Ви могли помітити, до речі, що розробники для своїх великодок тут вирішили використовувати саме от такого вигляду надувних людей. Не знаю чому, але вже як є. І от в цьому випадку знахідка теж непроста. Це можна зрозуміти по малюнках, які видно на манекенах. У обох на животах намальовано червоного дракона, а на обличчі щось типу масок. Причому маски ці різні, так от перед нами омаж одразу на два культових фільми жахів. Червоний дракон на животах і маска справа натякають на фільми про Ганнібала Лектора, а от маска на манекені ліворуч більш нагадує хокейну маску маньяка Джейсона Вурхіза з фільмів «П'ятниця 13». Все ще внизу карти, але кількома сотнями ігрових кілометрів правіше на вас чекатиме доволі помітна місцева пам'ятка. Помітна саме тому, що вона реально здорова і важко не звернути на неї увагу, проїжджаючи поряд. Це велетенський гребінець, буквально. З обох сторін стоять вже знайомі на вигляд надувні манекени. В цей раз вони зроблені у вигляді якихось космодесантників, і зроблено це не просто так. Перед нами доволі очевидна пародія на сцену з фільму «Космічні яйця» 87-го року, де солдатам дали наказ прочесати пустелю, і вони сприйняли цей наказ занадто буквально.
Це не надто буквально.
Ні, дурню, ми виконуємо наказ. Сказали прочесати, і ми робимо. Що-небудь знайшли?
Нічого, сер.
Наступна великодка теж класика американської комедії, та чи багато хто з вас її впізнає? На півночі пустелі Рохас ви можете натрапити на покинуту сімейну машину. Людей поблизу немає, навколо розкидані особисті речі, а з-під капоту йде дим. Подорож у когось, очевидно, не задалась. Та головне тут те, що ця картина один в один пародія на сцену з фільму «Канікули» National Lampoon's Vacation 83-го року виходу.
Тату, ми пролетіли на машині у повітрі близько 50 метрів.
Тут нема чим пишатися, Расті.
50 метрів.
Заїдемо сьогодні і у місто, бо не тільки ж це пустелями вештатись. На сході старого міста, на задньому дворі одного з будинків, ви знайдете абсолютно точно знайому всім нам телефонну поліцейську будку. Вперше я прийшов сюди вночі, тому розгледіти її було трошки складно, зсередини б'ється яскраве світло, але вдень сумнівів бути не може. Очевидно, що це не проста поліцейська будка, це Тардіс, космічний корабель і машина часу доктора Хто, героя одноіменного серіалу. Вдень також можна помітити, що називається тут ця будка не Тардіс, а Турдіс – це вже маленький каламбур, бо англійською слово turd означає гімняшка. Також, до речі, це не перший Турдіс в серії ігор Saints Row, він вже з'являвся у минулих частинах. Але як і тоді, так і тут і зараз самого доктора побачити, на жаль, у вас не вийде. Наступна знахідка так часто з'являється в іграх, що хтось з вас вже тільки після цих моїх слів здогадається, що саме я маю на увазі. В центрі карти, оточений з усіх сторін водою, знаходиться острів з великою промзоною. Виглядає, наче форт захищений високими стінами, тільки у стінах також повно каналізаційних стоків. І от в одному такому тунелі за ґратами можна помітити червону повітряну кульку, яка абсолютно точно натякає на клоуна Пеннівайза з романів і фільмів «Воно». А оце прям щось нове і навіть трошки незвично. Знов десь посеред пустелі ви можете наштовхнутись на дивну знахідку. Це притиснутий до землі здоровенним ковадлом надувний манекен. Ніякого контексту чи інших натяків тут немає, тому далеко не всім на думку одразу спадуть веселі мелодії Looney Tunes. Хоча знову ж таки тут про це немає ніяких натяків. Але саме мультфільми Looney Tunes дуже полюбляли от такий комедійний хід скинути на когось з неба велике ковадло. Іншою знахідкою, яка може підтвердити, що це посилання було саме на Looney Tunes, є оцей малюнок. Малюнок дороги, яка веде в тунель, хоча насправді веде тільки в стіну. У грі я помітив два таких тунелі, і обидва виявились лише малюнками без якихось надприродних властивостей, на жаль. Але знову ж таки, точно такі тунелі любили використовувати в мультиках Looney Tunes. Тому і асоціація з цими знахідками, як мінімум у мене саме з цим серіалом. А оця великодка з'являється абсолютно випадково, але завжди в одному і тому ж місці. Ось на цій парковці. Це одна особлива машина. Ви точно її впізнаєте, і якщо її не буде на цьому місці, просто поверніться сюди пізніше. Це оця зелена гоночна машина. Вона ну точно належить наче якомусь стрітрейсеру, бо так і є. Це автомобіль персонажа Брайана О'Коннора, якого у фільмі «Форсаж» грав актор Пол Уокер. Саме на точно такій самій Mitsubishi Eclipse роз'їжджав герой у першому фільмі «Форсаж». Насправді, деякі раніше згадані мною знахідки і знахідки, про які я вам ще розповім далі у відео, у якому сенсі можна використовувати і навіть колекціонувати. Машину О'Коннора в гараж поставити не вийде, як в GTA, але натомість у грі є можливість трошки кастомізувати своє сховище, базу святих, де тусується банда. Додаються предмети в цю колекцію простіше простого. Вам достатньо сфотографувати свою знахідку, і якщо вона одна з тих самих колекційних великодок, то обов'язково з'явиться у відповідному розділі на вашому телефоні ще й з невеличким описом цього предмета. Як приклад, можна взяти одну доволі непомітну знахідку, що знаходиться у нижньому лівому кутку карти. Це невеличкий кратер, в якому лежить камінь, з якого стирчить от такий цікавий на вигляд молот. Підняти у вас його не вийде, на жаль, бо це була просто топова зброя для гри. Але ви можете прочитати опис цього молота у вікні колекційних об'єктів, де буде написано «Цінний молот. Підняти може тільки Кріс». Певна річ, що перед нами той самий молот Тора, якого у фільмах Марвел грав Актор Кріс Гемсворт. Таким самим чином, через оцей опис предмета можна дізнатись про ваші відкриття трошки більше. Так, оця статуя Янгола, яку я одразу запідозрив в чомусь дивному, насправді виявилась тим самим лячним плачучим янголом з серіалу «Доктор Хто». Опис у цієї статуї каже нам не кліпати очима. Чи от ще одна незвичайна телефонна будка, яка не є Тардісом, але так само вміє подорожувати у часі та просторі. Фанати поп-культури можуть впізнати у ній будку з комедійного фільму «Неймовірні пригоди Біла і Теда». А оцей незвичайний трон, як на мене, і представляти не потрібно. Хоча зроблений він з лопат, молотків та інших інструментів, а не з мечей, у ньому важко не впізнати залізний трон з «Гри престолів». Ну не міг я залишити вас сьогодні без своїх гарних зелених очей, ніяка застуда цьому не завадить, тим паче, що я, як завжди, хотів би подякувати усім небайдужим глядачам, які підтримують цей канал. Це чудові меценати, чиї імена ви зараз десь і бачите на екрані, не знаю, десь тут. Це підписники мого Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежна подяка усім вам. Якщо ви також хотіли б підтримати мене і мою діяльність на цьому каналі, то зробити це можна, як я вже й сказав, через Patreon, спонсорську підписку на YouTube, через Mono, PayPal або навіть кодом автора у Epic Store. Дякую всім вам. Та, звичайно, найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які з кожним днем наближають нашу невідворотню перемогу. Лінки на деякі довірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. Та все це були тільки знахідки, пов'язані з фільмами та кіно в цілому. Наступна підгрупа великодок буде про відеоігри. Тому спочатку навідаємось на головну площу району Маріна Вест. Посеред цієї площі стоїть невеличкий інформаційний стенд, який можна активувати. З динаміків наратор повідає вам про те, що ви знаходитесь у парку під назвою Red Faction Memorial Park, який якимось чином пов'язаний з пивоварнями. І справді справа від вас знаходиться броварня, яка так і називається Red Faction Brew Works. Хоча справа тут, звісно, не в пиві, а у назві цієї пивоварні. Red Faction – це назва старенького шутеру 2001 року, який створили у тій самій студії Volition Incorporated, що займається розробкою серії Saints Row. Трошки незвично, але теж не менш цікаво, як гравці зуміли помітити тут серед анімацій персонажа одну особливу. Побачити її можна теж не всюди, а тільки в одному конкретному місці. Це анімація пошуку чогось цінного в сміттєвих баках. Зазвичай ці баки нагороджують гравця грошима та досвідом чи якимись косметичними бонусами, але є один особливий сміттєвий бак, він знаходиться за автомобільною заправкою на півночі пустелі Рохас. Цікавий він не тим, що ви знайдете всередині, а самою взаємодією персонажа з цим баком.
Surprise, surprise.
Починаючи з музики на фоні і закінчуючи усією анімацією, перед нами явна пародія на ігри серії The Legend of Zelda. Таким самим образом у деяких іграх цієї серії головний герой Лінк оглядає скрині зі скарбами. Абсолютно незрозуміла великодка знайшлась у західній частині старого міста. Тут є щось типу фортеці, і скоріш за все це якесь старе історичне місце цього району. І от саме в стінах цієї фортеці і схований секрет. Тут є місце з от такою закладеною цеглою дірою. Ви можете розбити цю цеглу і заглянути всередину. Я використовував для цього молот, але можливо розбити це можна і вогнепальною зброєю. Всередині, як я і казав, буде щось незрозуміле. Чотири фігурки дивних істот, троє з них стоять над, очевидно, мертвим тілом вбитого четвертого створіння, і, судячи з ножем в руках, не треба бути Шерлоком для того, щоб зрозуміти, хто саме тут справжній вбивця. Але от що означає ця знахідка, це вже абсолютно інше питання. Гравцям це нагадує щось типу суміші Майнкрафт з Among Us, але чи так це насправді, я вже точно не скажу. Та все ж знахідка і справді надзвичайно прикольна. Є у грі непогані пародії та посилання серед аркадних автоматів, які тут можна знайти. Всього їх чотири, і найпомітніший серед них, напевно, оцей під назвою Saints of Rage, який, очевидно, є пародією на стару аркадну гру Streets of Rage. Цікаво ще, що оця Saints of Rage насправді вже з'являлась у серії ігор Saints Row. У четвертій частині ця аркада була однією з місій у грі, але тут, на жаль, у вас в неї пограти вже не вийде. Інший аркадний автомат називається Drag Queen, і хоча ця гра очевидно про королеву драг-рейсингу, тобто перегони, назва одночасно є своєрідним каламбуром сленгової назви драг-королев, людей, які сценічно вдягаються у одяг іншої статі, по типу Вірки Сердючки. Назва Space Coyote мені ні про що не каже, тому я її пропускаю, а от остання гра тут, Zombie Uprising, вже не випадково, точно так само називалась невеличка міні-гра у другій частині Saints Row. Остання знахідка з відсилкою на відеоігри знаходиться на півдні пустелі Badlands. Посеред цієї скелястої місцевості є одне непримітне місце, де стоїть от такий дивного вигляду моноліт. Спочатку може здатись, що це якийсь надгробок, можливо, тут хтось похований, але насправді перед нами Зохар, загадкове джерело енергії, або як його ще називають, джерело нескінченної енергії з всесвіту ігрової серії Xenosaga. Скористатись їм тут немає можливості, він не дає вам ні бафу, ні якогось досвіду, ні нескінченної енергії, але виглядає солідно. Остання підгрупа великодок – це просто різноманітні знахідки, які ні на що або майже ні на що не посилаються і просто такі, які є. Наприклад, якщо я вже згадав моноліт Зохар, розкажу вам і про ще один, але вже куди більш загадковий. Як на мене, це така собі дуже слабенька спроба повторити таємницю гори Чиліад з GTA 5, або просто пародія на це, точно не скажеш. Коротше, знов десь на півдні пустелі Бедлендс і знову серед скель можна натрапити на ось таку дивну картину.
Високий сріблястий моноліт, навколо якого прямо в повітрі левітують 5 здоровенних кам'яних валунів. Спершу здається, що це може бути посиланням на фільм 2001 «Космічна Одіссея», але це дуже навряд чи. Тим паче, якщо обійти цей моноліт навколо, біля однієї з його стін ви побачите вже знайомий нам надувний манекен, розкидані навколо нього пляшки з-під алкоголю, певно, а також купу написів. «Данном похован тут. Масти свою шкіру лосьйоном. Копай, чорт забирай, копай!» Ці слова написані на одній стіні, на іншій стіні тексту буде куди більше. Це наче ціла інструкція, що треба знайти, куди їхати, скільки разів стрибати, що знайти, що активувати. Коротше, дуже схоже на завуальовані інструкції для, можливо, активації якоїсь знахідки. Скажу одразу, нічого такого неймовірного гравці поки що так і не знайшли. Деякі гравці поєднують цей текст з іншою великодкою, начебто цей моноліт веде саме туди, до іншого секрету. Але цей інший секрет і так неважко знайти, тому навіть не знаю, чи пов'язані вони взагалі. Хай там як, а великодка, до якої веде ця загадка моноліта, не менш цікава. Знаходиться вона біля аркадних автоматів, які я вже згадував трошки раніше. За будівлею тут є невеличка хижа з непомітним тунелем, що веде у підземну схованку. Там і буде знаходитись секрет. Це летюча тарілка, тільки певна річ не робоча, вона чи то розібрана, чи навпаки її тільки збирають, але те, що це якесь НЛО, сумнівів немає. Більше того, це не єдине НЛО у грі. І ще одна тарілка буде у більш помітному місці. Неподалік однієї з трас в пустелі Рохас є маленькі чи то озера, чи просто калюжі з водою. От саме у одній такій неглибокій калюжі і лежатиме друга тарілка. Цей космічний корабель менших розмірів за той, що ми бачили під землею, але при цьому він не у розібраному стані і навіть видно, як у нього горять лампочки з підсвіткою. Та зробити з цим кораблем ви теж нічого не можете. Остання третя летюча тарілка знаходиться на півдні Бедлендс. Її знайти вже трошки важче, тому що вона впала в горах і помітити її можна лише з неба. Ця тарілка більша за розмірами і підсвітка у неї вже не працює, але під кораблем все ж видно якесь зелене світло, як на мене, дуже схоже на якусь хімозу, можливо, щось типу біопалива, яке витікає з корабля через аварію. Та знову ж таки, чи пов'язані ці летючі сосиски з тим загадковим монолітом, сказати вже важко. Як мінімум, я так і не знайшов в цьому ніякого підтвердження. Але якщо у вас є якісь теорії, буду радий почитати ваші коментарі, тому обов'язково пишіть свої здогадки. А поки що ми виходимо на фінішну пряму цього випуску, залишається зовсім небагато. Зараз ми навідаємось до старого знайомого, якого у грі можна знайти на сході старого міста. Серед гаражів та складських приміщень тут буде одне відкрите місце, всередині якого сидітиме оцей кролик. Ви можете його знати, як мінімум, як великодку з Saints Row 2 та Saints Row The Third. Це Кебіт, мікс кота та кролика, який вперше з'явився у грі Summoner 2001 року випуску, яку розробляли У цій же студії Volition. У першій половині цього відео я показав вам секретну тачку з фільму «Форсаж», але насправді у грі є як мінімум ще дві інші цікаві машини. Вони не є посиланням на щось, це просто прикольні секретні авто, які можна знайти у грі. Спочатку це от така клоунська машина, яку можна знайти на парковці в районі Ельдорадо. Але є у грі ще більш незвичний транспорт, він стоїть на одній з ферм в пустелі Рахас. Це ванна на колесах, причому з повним фаршем. Тут вам і неонова підсвітка, і мощні бампера, і гоночні шини на колесах. Реально прикольна машинка. Навіть трошки нагадала мені Battlefield Hardline, де була великодка, якщо пам'ятаєте, з диваном, який можна було водити як авто. Ще однією пам'яткою або знаковою місциною Saints Row без сумнівів можна назвати велетенську гру в Дженгу. Навряд чи це можна назвати секретом, тому що Дженга і справді велика, і при проходженні гри ви так чи інакше її помітите. Ви і справді можете спробувати в неї пограти, повибивати ці дерев'яні балки за допомогою різної зброї, а потім просто натиснути на інформаційну дошку поряд і повернути Дженгу до зібраного стану. Цікаво, прикольно, але, на жаль, доволі швидко набридає, як, власне, і сама Saints Row. Наостанок повернемось до старого міста, де великодка з'являється тільки після того, як ви викупите і побудуєте на цьому місці маленький парк розваг. До цього моменту знахідки на місці просто не буде. Біля будки з білетами на атракціони є непримітний куток за будівлю, на який навіть вказує намальована на стіні стрілочка з черепом, явний натяк на щось цікаве. І справді, прямо під стіною будівлі буде щось типу нори чи маленької печерки, вхід в яку закрито залізною решіткою. Але всередині цієї діри все ж точно щось є, бо з темряви на вас дивитимуться чиїсь очі. Тут теж можна вкинути декілька здогадок, наприклад, це і справді якесь невідоме створіння, яке сидить чомусь зовсім нерухомо, але на всяк випадок його закрили решіткою. Або це просто частина парку розваг, такий собі ручний монстр з міських легенд, яким можна було б лякати підлітків. Хай там як, а знахідка й непогана. У грі насправді є і інші великодки, це посилання на фільми та ігри, які можна почути в репліках персонажів під час різних місій, але мені здається, що це все не так цікаво, тим паче, що відео і без того вийшло здоровенним. Тому дуже сподіваюся, що вам все ж і справді було цікаво. Я якось довго думав, чи робити взагалі це відео, чи ні, саме через доволі посередні відгуки на саму гру. Гра і справді вийшла більш нудною за попередні частини, але в плані секретів і великодок, як бачите, все ж не підвела. Знову ж таки, як мінімум, я на це сподіваюся. Але наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе, побачимось наступного разу.